Добрий ранок, з вами знову я, Ліляна Ярмоленко, і сьогодні ми будемо з вами говорити про техніку присідань. А, це такий рух, який, в принципі, є основою а, майже кожного фітнесу, а, аеробіки. Тобто цей рух використовується в різних інтерпретаціях, але основу ви маєте знати, ви ма-, ви маєте знати, як правильно робити присідання. З чого почати? Ви приймаєте е, таке положення, ру-, ноги на ширині плеч. Ви можете стати так, але це буде, е, більше працювати ніжки. Якщо ви стаєте вужче, більше працюють сіднички. А, перше, що ви маєте завжди контролювати, це ваші коліна. Вони ніколи не мають виходити вперед ваших пальців на ногах. Тобто такого положення бути не може. П'яточки, носочки, вся стопа має бути повністю, е, на поверхні. Тобто неважливо, де ви займаєтеся, чи це на вулиці, чи це на природі, чи це на пляжі. Е, повністю оп-, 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 опір іде, е, ніг на стопу. Коліна ми не загибаємо в таке положення. Ми не скручуємося в такі, е, горбаті спинки. У нас спина рівна, е, і, е, можемо розпочинати наші заняття. Я хочу, щоб в мене, наприклад, е, більше працювали зараз сіднички, тому я роблю ну, ніжки повужче. Е, руки можуть бути як в такому положенні, так в такому положенні. Ви вибираєте для себе, можуть бути руки вперед, що вам зручніше. Якщо ви руки тримаєте перед собою і ще додатково їх напружуєте, ще м'язи рук в нас працюють, і ви, е, вбиваєте, можна сказати, двох зайців, і руки, і сіднички, і ніжки. Починаємо присідання. Глибокий видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох. Е, для початку робимо таких десять присідань. Застиваємо в статичному положенні і считаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видох. Якщо ви стаєте трошки ширше, у вас іде більша нагрузка на ваші ніжки. І, е, ніколи, знов-таки, корпус ми сильно не наклоняємо. Він має бути з наклоном, але це не має бути тільки корпус. Якщо ви будете присідати, наприклад, е, присідаєте, і вам вже важко, ви починаєте робити такі рухи. Це неправильно за счет ваших колін. Е, на рахунок колін, ви їх не витягуєте повністю. Тобто таких рухів також робити не можна. Ви маєте присісти і майже витягнути. Майже витягуєте, але не повністю. Тоді буде йти правильна нагрузка як на ноги, так і на сідниці.
На рахунок дихання, знову повторююся, обов'язково дихати правильно. Якщо ви дихаєте неправильно, результат буде, результат буде, але він буде не такий е, чуттєвий, е, як, як би вам хотілося. І е, що би я вам ще порадила, е, робити тройні. До прикладу, ви робите перший е, захід десять присідань класичних, е, десять, е, десять рахуночків статики і е, десять разів тройні присідання. Раз, два, три. І наверх. Раз, два, три. І наверх. Раз, два, три. І наверх. Я би вам радила а, навчитися повільно присідати. Також ви можете використовувати для себе стінку. Стали пальчиками до стіни. І е, ви будете контролювати свої коліна, щоб коліна не виходили вперед, і контролюйте обов'язково свої п'яточки, щоб вони не відривалися. Якщо ви навчилися правильно присідати біля стіни, відходьте від неї і починайте вже е, самостійну роботу. Е, і такий нюанс, якщо ви хочете схуднути, е, тоді присідати треба швидко. Швидко тоді будуть зганятися калорії, підтягуватися, е, підтягуватися рельєф, але також не забувайте про якість присідань. Про якість присідань. Під час присідань спалюється найбільша кількість калорій, тому що у нас ноги забирають цю кількість. Вони сильні, їм потрібно якомога більше енергії. Тому присідання, напевно, один із найефективніших способів схуднути. Далі ми будемо з вами говорити, які можна рухи робити з присіданнями, додатково включати присідання і кардіо, кардіонагрузки. Тому приєднуйтесь до нас в наступних ефірах. Дякую за увагу.